Вітаю вас, мої любі! Так, в нас медитація для допомоги собі у проживанні емоцій. І будемо починати. Прийміть своє зручне положення, так, щоб вам було комфортно. Сидячи або лежачи, як ви можете. Зробіть глибокий вдих у животик. Глибокий вдих та глибокий видих. Глибокий вдих та глибокий видих. Вдих і видих. Вдих та видих. І тепер зробіть гарний, гарний глибокий вдих униз живота. І на видиху зі звуком «р» починайте випускати всю ту злість, гнів, ненависть, образу, усі емоції, які сьогодні підіймались у вас під час вибухів якраз, да, коли від новин, від усього, що відбувалось. Гарний вдих у животик і на видиху прямо випускайте його. Зараз дуже-дуже важливо випустити емоції з тіла для того, щоб врівноважити в собі рівень кортизолу. Бо найгірше, що може бути, окрім, да, бо ви отримали хтось переляк, хтось дуже велику потужність злості, гніву, да, там, хтось боявся за своїх рідних і так далі. Да? Тобто ось цей рівень емоцій, він настільки зашкалюючий зараз, що їх необхідно вивести з тіла. Ми не будемо зараз нічого аналізувати, ми не будемо ні на що дивитися, ні з яких моментів. Потрібно зрозуміти одне дуже-дуже важливе. Я маю право на злість, гнів та ненависть. І я приймаю своє право це.
Прямо проговорюйте разом зі мною. Я приймаю своє право на злість. Я дозволяю собі злитись. Я дозволяю собі відчувати ненависть. Я дозволяю собі відчувати злість та ненависть. Я дозволяю собі відчувати злість, гнів та ненависть. І прям такий глибокий вдих і видих. Я дозволяю собі відчувати злість, гнів, страх, сум, образу. Я дозволяю собі відчувати це. Я дозволяю собі відчувати. Я дозволяю собі злість. Я дозволяю собі злість. Ви можете відчути, що у вас паморочиться голова, перетискає горло, стискається шлунок або інші частини тіла, вони починають реагувати. Це абсолютно нормально. Не тікайте від свого емоційного стану. Повірте, зараз у безпеці. Вдих та видих, вдих та видих, вдих та видих. Повторіть ще раз, я дозволяю собі відчувати складні емоції. Я дозволяю собі, не тікайте від цих емоцій. Найгірше, що ви можете зараз зробити. І тим тільки посилити ворога, тільки допомогти йому. Невже ви цього хочете? Не можна цього робити. Наше завдання дуже швидко відновлювати себе. Тому вдих і на видиху випускаємо, випускаємо те, що є. Давайте ще разочок гарно. Набирайте повітря у шлунок, у ваш животик і на видиху звук Р. Вдих у шлунок і у животик, і на видиху Р.
Тепер зробіть глибокий вдих і видих. Ви вже зараз маєте відчути, що трошечки стає легше. Починає потрошечки відпускати, трішечки відпускає, відпускає. Просто м'яких 2-3 вдихи та видихи зробіть. Вдих та видих, вдих і видих. Якщо вас пробиває на сльози, це нормально, плачте. Якщо вас пробиває потупати ногами, тупайте. Це теж нормально. Випускайте свої емоції. Зараз це найважливіше та найцінніше. Не дамо ворогові нас залякати. Найгірше, що ми можемо зробити зараз, це залишити емоції в собі і продуцювати ще більше їх далі. Вдих і видих. Вдих і видих. І зараз ми з вами будемо робити ще одну звукову вправу зі звуком Ж. Будемо жу-жу-жу-жу-жу-жати з вами для того, щоб наша грудна клітка трішечки розслабилась і ми почали дихати. І ми почали дихати і розкриватись якраз. Дихати і розкриватись, бо це дуже-дуже важливо зараз для нас. Зробіть глибокий вдих у животик або груди, як вам зручніше. Вдихніть. І поїхали звук. Ще раз вдих і видих. На видих звуком Ж.
Зараз ви вже маєте відчути, що вам починають відпускати груди та шлунок. Грудна клітка вже потрошки розслаблюється, вже стає легше дихати. І шлунок трошки розслаблюється, і у тазу ви можете відчувати пом'якшення і полегшення. Дуже важливо, нагадаю, що найгірше, що зараз можна зробити, це залишити емоції в собі і продовжити стікати ненавистю. Не бійтесь, якщо ви зараз їх випустите, ви собі тільки допоможете. Бо стан ресурсу – це те, що буде вам допомагати, це те, що буде вас підтримувати, це те, що буде вам допомагати. Я не кажу вам тікати абсолютно від емоцій, я кажу допомогти своєму тілові. Це дуже-дуже важливо зараз. Бо якщо в тілі будуть залишатись ці складні емоції, вони будуть як отрута знищувати вас ще й зсередини. А ворогу це тільки й потрібно, щоб залякати. Бо на кожний новий вибух, а на жаль, вони ще будуть. Вони ще будуть, тому що період зараз такий. І от для того, щоб було легше, у вас у тілі має бути ресурс. Повторюю це вже вкотре. Дуже важливо, щоб був ресурс. Тому нам дуже важливо зараз наповнювати себе, випустити складні емоції і наповнити себе тим, що буде вам допомагати. Це дуже-дуже важливо. Якщо ви зараз це зможете зробити, ви побачите, що усі інші новини, усі інші події вам легше буде сприймати. Набагато легше вам буде це сприймати. Тому зробіть глибокий вдих і видих, вдих, видих. І проговорюємо знову. Я дозволяю собі злитись. Я дозволяю собі злитись. Я дозволяю собі ненавидити. Я дозволяю собі відчувати будь-які негативні емоції. Я дозволяю собі. Я дозволяю собі відчувати злість та гнів. Я дозволяю собі відчувати гнів, злість до росіян. Я дозволяю собі відчувати злість. Я дозволяю собі відчувати. Тепер набирайте повітря в груди і видихаємо зі звуком Р. Р.
І ще раз наберіть повітря і видихайте. І видихайте додатково, додатково, додатково видихайте. І тепер разом зі звуком дзвіночку зробіть глибокий вдих і видих. Гладьте себе по грудям. Це зона безпеки. А другою ручкою гладьте себе по животику. Це теж зона безпеки. Гладьте себе і проговорюйте. Сьогодні складний день. Сьогодні складний день. Я пережила багато емоцій. Я пережила багато емоцій, складних емоцій. Але я ціную себе. Я ціную себе. І наповнюю себе тим, що допоможе мені зберігати здоровий глузд. Я наповнюю себе тим, що допоможе мені зберігати здоровий глузд. Глибокий вдих і видих. І проговорюйте собі. Моя маленька внутрішня дівчинка, моя чарівна принцеса, бо боїться найбільше ваша внутрішня дитина. Моя чарівна внутрішня принцеса, моя внутрішня дитинка, моя внутрішня дитинка, я поруч з тобою. Ти у безпеці. Моя внутрішня дитинка, я поруч з тобою. Ти у безпеці. Ти у безпеці, моє сонечко. Ти у безпеці, моє сонечко. Ти у безпеці, моє сонечко.
Моя люба внутрішня дитинко, ти у безпеці, моя люба. Ти у безпеці, моя красунечко. Ти у безпеці. У вас можуть побігти сльози, ви можете почати кашляти, або з носа може нежить потекти, це все нормально. Дозволяйте собі, дозволяйте. Говоріть зі своєю внутрішньою дитинкою, бо найбільше боїться саме вона. Саме вона реагує першою. Моя внутрішня принцесочка, гладьте себе по грудній клітці і по животику. Допомагайте собі виводити складні емоції, виводити страх, виводити дуже велике напруження. Допомагайте собі, допомагайте собі. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і знову видих. Гладьте себе по грудній клітці, по животику і говоріть. Моя маленька дитинко, моя внутрішня принцесочка, я люблю тебе, я поруч з тобою. Я поруч з тобою, моя красунечко. Я люблю тебе. Я люблю тебе, моя гарнюнечка. Я люблю тебе, моя лялечко. Я люблю тебе, моя крихітко. Я люблю тебе. Ти у безпеці, я поруч. Ти у безпеці, моє сонечко. Я поруч. Ти у безпеці, моя крихітко. Я поруч. Ти у безпеці, моя люба. Ти у безпеці. Ти у безпеці. Ти у безпеці. Ти у безпеці, моє солодке кошенятко. Ти у безпеці, моя кицюнечка.
І зараз прикладіть руку до лоба, погладьте себе по голівці. Не цурайтесь цього, не тікайте від цього. Вам дуже важливо турбуватись про себе зараз. І проговорюйте: я у безпеці, я у безпеці, я у безпеці, я у безпеці, я у безпеці. Я люблю себе. Я у безпеці. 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 Зробіть 2-3 глибокі вдихи-видихи. Вдих і видих. Вдих і видих. І обійміть себе за плечі міцно-міцно. Прямо обійміть, обійміть себе. Прямо обійміть так гарнесенько, гарнесенько. І проговорюйте: я у себе є, я у себе є, я у безпеці. Я у себе є тут і зараз. Я у безпеці. Я у себе є тут і зараз. Я у безпеці. Я у себе є тут і зараз. Я у безпеці. І я у себе є тут і зараз. Я у безпеці. Я у безпеці. Я у безпеці. І зараз дозвольте собі просто послухати звук чарівного янгольського дзвіночка, він так і називається. Просто слухайте його звук. І напишіть, як ви зараз себе почуваєте. Що зараз у вас всередині. А хто робить у запису, напишіть, що ви відчуваєте, якою ви прийшла і яка ви зараз. Що відбувається, що ви відчуваєте, чи стало вам легше, чи змогли ви гармонізуватись.
І запам'ятайте ось ці короткі звукові вправи, особливо звук «ж», він дуже швидко заспокоює. І коли буде якась інша ситуація, дай Бог, щоб не вибухи, дай Бог. Дихайте, мої любі, дихайте. І видихайте, видихайте свій складний стан. Пам'ятайте, завдання ворога – забити, забити дуже сильно нас, дуже сильно залякати, щоб ми втратили ресурс, щоб ми втратили нашу внутрішню енергію. Бо тоді нас дуже легко вибити, дуже-дуже легко. Я рада, що вам стає легше, що стає гармонійніше. Мої солоденькі, я дуже прошу вас, у кого є можливість, зробіть, будь ласка, скрін коментарів, де дівчатам стає легше. Щоб ті, хто ще не проходили, щоб вони захотіли пройти, щоб вони себе наповнили в першу чергу. Бо я тут для вас, щоб вам було легше. Обіймаю. Я щаслива, що вам потрошечку стає легше, що вас відпускає. Хай так буде далі. Гармонізуйтесь, мої любі. Я щаслива, що вам стає легше. Хочеться спати, так, мозок розслаблюється. Мозок розвантажується, іде відпускання і стає легше. Ось це те, про що я й говорю. Да? Дуже-дуже полегшило. Слава Богу, я зараз буду плакати від щастя. Я щаслива, слава Богу, що вам стає легше. Я неймовірно щаслива, що вам стає легше, мої любі. Що ви розслабились, що ви відпустили в собі. І ось ця отрута, вона не буде зжирати вас всередині. Слава Богу. Я люблю вас, мої дорогоцінні. Я люблю вас. І дайте, головне, своїй внутрішній дівчинці ось цей стан, що вона у безпеці. Коли вона буде почувати себе у безпеці, ви будете мати дуже багато ресурсу.
Дякую вам, що ви були. Дякую вам, мої дорогесенькі, дякую вам, мої крихітки. Дякую вам за довіру, що ви довірились. Я вас дуже-дуже люблю.